Сьогодні ми дізнаємося з вами про секрет букви Я. А в неї є секрет. Буква Я, що є першою в слові яблуко, позначає в цьому слові аж два звуки Й-А – яблуко. І в слові маяк буква Я також позначає два звуки Й-А – маяк. І в слові яхта буква Я буде позначати два звуки. Яхта. Ви здивуєтесь, але і в слові м'яч буква Я буде позначати Й-А – м'яч. А от у слові лялька зовсім інша річ. Буква Я буде позначати лише звук А – лялька. І в слові кошеня буква Я позначає один звук. Ми не чуємо звука Й. І в слові сяйво немає звука Й, лише А. Сяйво. Отже, буква Я може позначати один звук, коли стоїть після приголосного. Запам'ятаймо це. А може позначати і два звуки, коли стоїть після голосного, на початку слова або після апострофа. Запам'ятаймо це. Ну, а тепер гра. Прочитаємо слова. Дядько, баян, ягоди, бур'ян, малята, ряска. В яких із цих слів буква Я позначає один звук? Дядько, малята, ряска. А в яких словах вона позначає два звуки? Й, А. Баян, ягоди і бур'ян.